Сьогодні відбувається поховання Марчука Андрія Михайловича, що народився другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Проживав у місті Кременчуг, навчався у Кременчуцькій гімназії номер двадцять шість. Одружений не був і дітей не мав. На жаль, загинув двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності. Залишилася мати Ольга, батько помер. Світла пам'ять військовослужбовцю. Слава героям!